Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Напередодні Великого посту Церква говорить нам про прощення. Сьогоднішня неділя так і називається Прощена неділя. І дійсно, коли ми читаємо молитву Господню «Отче наш», там звучать такі слова: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І цю молитву ми повторюємо кожен день. І от, вступаючи в Великий піст, ми повинні попросити один в одного пробачення. Навіть якщо ми з усіх сил намагалися нічим не образити своїх рідних, близьких, друзів, але все одно ми люди і ми схильні до гріха. І тому потрібно знайти в собі сили і сказати це слово, чарівне слово, слово «прости». І, звісно, самим прощати. Адже Господь сказав: «Якщо ви не будете прощати людям їхні гріхи, то і я вам не прощу. А якщо будете прощати людям їхні провини, то і я вам прощу». І дивіться, на перший погляд, ніби Бог тут себе поводить так, як ми, але ні. Дивіться, не тому, що Бог всім хоче прощення. Але коли людина кається, вона стає здатною прийняти ту благодать і те прощення. Знаєте, це тоді, коли людина каже, що я хочу одужати, і я буду приймати ліки, я буду лікуватися. А інша справа, коли людина каже, що ніби хоче одужати, але не хоче ні виконувати ні настанови лікаря там відносно дієти, ні інші якісь поради, які допоможуть одужати. Отак, дорогі браті і сестри, Бог є любов. І хоче, щоб всі люди спаслися, щоб всі люди прийшли до пізнання істини. І недаром Господь сказав, коли його запитали про найбільшу заповідь, Господь сказав, що найбільша заповідь – це заповідь любові. Люби Бога від всього серця і люби ближнього як самого себе. І дійсно, наше спасіння залежить від наших ближніх, а точніше сказати, від того відношення, яке ми маємо до ближніх. Господь сказав, що те, що ви зробите або не зробите своєму ближньому, тобто той, хто поряд з вами, те ви зробите або не зробите мені. От тому, дорогі браті і сестри, Вступаючи в піст, ми повинні вступити у піст якраз з тим чистим серцем, яке не має ніякої образи і чогось поганого на ближніх. Дивіться, ми коли не дозволяємо собі або не думаємо про те, що треба просити пробачення, і взагалі не вміємо, наприклад, просити пробачення, то тоді ці образи, які буденні, такі, можна сказати, мізерні, які не варті уваги, але вони, як тим сніжним комом, вони один на одного накладаються. І від того багато біди потім. Багато сімей розходиться через те, що немає розуміння, що не проговарюють, не спілкуються, спілкуються тільки одними, як кажуть, дежурними фразами, а потрібно спілкуватися. В першу чергу я хотів би звернути увагу якраз на сім'ю, на родину. Адже з ким ми саме більше спілкуємося? З цими своїми домашніми. І тому ми повинні один одного завжди просити пробачення. Не лише сьогоднішню неділю, бо сьогодні неділя називається прощена, і ми сьогодні повинні простити. А ми, по-перше, знаєте, щоб не просити пробачення, дуже просто не ображати. Але я вже сказав, що ми грішні. І хочеш чи не хочеш, а десь все одно десь сказали якесь неприємне слово, десь якесь зауваження зробили некоректне. Тому завжди нам є в чому просити пробачення один одного. І старатися, звісно, не осуджувати. Тому що коли ми осуджуємо, ми ставимо себе вище і тим самим порушуємо цю заповідь. Заповідь Господь каже: не суди і не судим будеш. Якою мірою ти міряєш, такою відміряється і тобі. Тому, дорогі браті і сестри, повинні ми старатися ніколи не тримати зла в своєму серці. Але як же ж буває так, ну, зрозуміло, рідні, ти любиш і ти все одно прощаєш там якесь слово, все. А як же, коли людина тобі принесла дуже багато якогось зла, коли вона зрадила, коли вона принесла дуже багато горя. І буває, люди приходять і кажуть: а як я можу таке простити? Як я таке можу простити? І тоді хочеться показати на хрест, на якому розп'ято Ісуса Христа. Коли його розпинали, Він що казав? До Отця Небесного: прости їм, бо не знають, що творять.
І повірте, дорогі браті і сестри, як би нас не образив наш ближній, ми все одно повинні знайти сили його пробачити, навіть якщо він не просить нас пробачення. Але тоді це прощення буде не таким, якби попросив пробачення. Тому що коли сторони, як кажуть, просять одне одного пробачення, то можна відновити ті стосунки і той зв'язок до того, як кажуть, назад повернути таким, як він був. Це можливо. Але коли хтось не кається, не просить прощення, то, звісно, відновити стосунки вже так не вийде. Але ми повинні знайти в собі сили хоча б не тримати в собі зло. Простити в плані тому, щоб в нашому серці не було тої образи. Але це не означає, що ми знову будемо так само спілкуватися з цією людиною. Не заставляє Бог так. Якщо ти, знаєте, якщо от ваза чи кружка впала і розбилася, можна її склеїти, але вона буде протікати, і вона вже не буде такою, як була, правда? Отак і бувають стосунки між людьми. Але ж головне в цьому, щоб ми не тримали образу у серці. Але це не означає, що забути. Да, людина пам'ятає, тому що ми не можемо забути певні якісь там, якщо людина дуже нас образила. Ми пам'ятаємо, да, що ця людина така, і ми вже більше, як кажуть, не стараємося не наступати на ті самі граблі. Але головне, що я хочу сказати, щоб людина не тримала у собі образи, тому що образи, вони руйнують нас. Так само, наприклад, можна сказати про заздрість. Коли людина заздрить іншій людині, та людина може про це і не підозрювати. І від того тій людині, як кажуть, ні холодно, ні гаряче, її все одно. А та людина, яка заздрить, вона мучається і своє серце ранить, свою душу ранить. Адже будь-який гріх, він ранить людину в першу чергу. І взагалі святі отці кажуть, що гріх – це є рана, яку людина наносить собі. Тому, дорогі браті і сестри, рану потрібно лікувати, а саме краще їх не наносити. Тому будемо старатися у цей піст не лише звернути увагу на їду, адже це тільки маленька, мізерна складова, яка просто повинна допомагати. А саме основне, щоб ми постилися духовно, щоб ми більше часу приділяли своїй душі, читали Слово Боже, щоб ми старалися свою молитву зробити більш такою сконцентрованою. Не просто прочитати молитву, а щоб і серце, і розум, і уста говорили одне.
І щоб ми дійсно цим постом великим підготували свою душу до зустрічі великого свята, свята і свят, Пасхи Христової. Амінь. Промовмо всі.